Всім щастя, здоров'я і благополуччя, dragi Romenge, baht, zor te zdravipen tumenge. Щодо вчорашніх подій, хотів би сказати велике спасибі всім тим, хто долучився, всім журналістам, блогерам, політикам різного рівню, всім тим, хто дав оцінку подіям, які були в інформаційному просторі, в Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі, повсюду. Звичайно, що боляче таке чути, але з іншої сторони ми хоча б бачимо, що ситуація непроста в країні. Я, як ром, наголошую, що особливо сьогодні, особливо під час війни, ми повинні об'єднуватися, бути разом, бути одним цілим. Наші дорогі браття, які на Сході сьогодні, вони піднімають український прапор. Вони співають український гімн. В ромських поселеннях співають українські пісні. Ми щиро говоримо українською мовою. Дуже добре було би, щоб ми сьогодні були одним цілим, якої би ти національності не був, в яку би ти церкву не ходив, ми маємо бути одним цілим. Ухилянт – це не цигани. Я не хочу оцінку давати комусь, але скажу відверто, що мені було дуже приємно, що сьогодні в центрі міста багато хто говорив і дав свою оцінку. Коли по вулиці зупиняють тебе і говорять, що Мирослав, правильно, так рухатися, ухилянт – це не циган. Роми мають свою народність, роми мають свій гімн, прапор і свої традиції, роми мають свою культуру і свою унікальну мову. Якщо ви хочете згадати ромів, то, будь ласка, згадайте тоді, коли ви хочете чимось допомогти, зробити щось для ромів. Але для ромів робиться дуже-дуже мало. І тому сьогодні під час війни нам треба бути разом, разом і до перемоги. Хай Господь Бог благословить Україну. Нам дуже-дуже потрібен мир. Нам дуже потрібна перемога, перемога і ще раз перемога. Хай Господь Бог береже вас, дорогі браття і сестри. З Богом!